Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Jetta 2015 року випуску. Це середня комплектація SE з турбовим двигуном об'ємом 1,4 літра. Автомат класичний від компанії Aisin на 6 передач. Проведено ТО із заміною масла в двигуні КПП, також замінені ролики і ремінь ГРМ. Автомобіль в чорному кольорі, є оригінальні легкосплавні диски. На темному тканинному салоні механічне регулювання передніх сидінь, 4 склопідйомника, мультируль з підключенням телефона по Bluetooth, є круїз-контроль, пробіг у машини 150 тисяч кілометрів. Великий мультимедійний екран, є камера заднього виду, підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Також є функція Apple CarPlay і Android Auto. Запуск двигуна з кнопки. Хороший стан салону, чистий, доглянутий. Місця вистачає і для задніх пасажирів. У Джети досить великий багажник. Ця машина прийшла в комплекті з оригінальною докаткою і ремкомплектом. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Також в наявності маємо подібний автомобіль 2017 року випуску. Запрошуємо всіх до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!